Привіт, мене звати Діана, це мій песик. Її звати Джесі, їй близько 4 місяці. Я її дуже сильно люблю. Мені її подарували на день народження, я її дуже сильно люблю. Я її годую кормом.
Всім привіт! Мене звуть Пітер. Це мій улюблений Арчі, йому 2 роки. Він, крім корму, полюбляє морквину, капусту, творог. І ще він дуже полюбляє зі мною погратися на дивані.
Привіт, я Ігор. Це мій любимий попугайчик Тоша. Він вміє розмовляти, він любить їсти. Я його сильно люблю.
Дня ми хочемо вас познайомити зі своїми улюбленцями. Це Маша, їй 3 місяці. Це Паша, йому 6 місяців. Це Майк, йому 7 місяців. А це Дарвін, йому 3 роки.
Доброго дня, мене звуть Максим. У мене улюблений питомець — це собака. Її зовуть Джесі. Я її кормлю кормом. Я її кожен день вигулюю.
Добрий день, мене звати Ваня. Це мій кіт. Його звати Кумін. Йому півроки. Я з ним люблю більше гратися, а він любить більше зі мною спати.
Це моя собачка Боня. Їй 3 роки. Я її дуже сильно люблю. Зі своїм братом вивожу на вулицю і з мамою я її годую.
Всім привіт! Мене звати Влад, і я хочу вас познайомити з моєю собакою, яку звати Сем. Це мальтійські болонки, і він дуже полюбляє їсти корм та кролячі вуха. Також я з ним полюбляю гратися, і моя собака теж.
Вот моя киця, ее зовут Лисичка. Она рыженькая, рыженькая у меня полностью. И у нее лапки беленькие, как носочки. Кицька, у нее глаза За похоже на горячее что-то.
Всім привіт! Мене звати Аліса. Це мій домашній улюбленець. Його звати Дік, йому 10 років. Він живе у нас на подвір'ї. Він у нас охороняє. Я його дуже люблю. Він любить зі мною гратися. А це його улюблена іграшка. Апорт!
Привіт! Мене звуть Руслан. Зараз я познайомлю вас з моїм домашнім улюбленцем. Ось він. Це морська свинка, його зовуть Красавчик. Він полюбляє овочі, морквинку, огурчик, бурячок, і також він любить травичку і любить купатися. Па-па!
Всім привіт, це я Макар, Макар ТВ, і це мій друг Кікі. Він дуже любить кусатися, і я коли хочу поспати нормально, він качає спортом, і він на колесо обозріння своєму маленькому крутиться. І мені дуже це не нравиться, і я не можу заснути. Потім завжди біжу до нього, знімаю, що він не катався. Но ще він дуже, дуже любить на мене кричати, і ми з ним дуже красиві друзі. Ой. Окей. Сегодня.
Всім привіт! Мене звати Андрій, а це мій улюбленець Ріко. І я полюбляю його кормити. Він ще полюбляє сіно, морквинку, траву, яблучко, грушку. Він ще полюбляє капусточку трошечки. І він ще полюбляє воду. Я люблю свого Ріко і дуже люблю за ним доглядати.